Із картин Марії Примаченко на Контрактову площу. У середмісті столиці з'явилися 7 гігантських пневматичних скульптур. Це робота дуету американських художників CHIAOZZA. Митці відомі своїми яскравими ідеями і співпрацею зі світовими брендами. Як американські художники надихнулися Марією Примаченко, Соня Григорчук розповість.
Яскраві жовті, червоні і сині скульптури заввишки від 3 до 7 метрів розкинулись перед колесом огляду на столичному Подолі. Усі від художників з Нью-Йорка Террі Чао і Адама Фреза, які працюють під творчим псевдонімом CHIAOZZA.
CHIAOZZA дуже хотіли зробити свою інтерпретацію. Праонука Марії Примаченко, пані Анастасія, надиктувала цілий аудіофайл про те, що малювала її бабуся, як вона малювала, чому.
Ярослава Гресь розповідає, прикріпили деякі роботи Марії Примаченко до пропозиції про співпрацю. І американські митці погодились миттєво. Обрали 7 образів – червону квітку, горох, дерево, соняшника, птаха, синього і жовтого звірів. У кожного з них своя історія.
Сонях – це улюблена квітка Марії Примаченко, і сусіди іноді сміялися з неї, бо вона засівала нею половину свого городу. А горох – це образ, який асоціювався у Марії Примаченко з її братом Федором, який любив висаджувати горох, і так ця рослина, що в'ється, означала такий зв'язок сімейний.
До інсталяції розробили аудіогід. Українською мовою його озвучила праонука мисткині Анастасія Примаченко. Англомовну версію ж можна послухати від самих авторів. Гладка поверхня скульптур чергується з махровими вставками та м'якими кулями.
Діти сходять з розуму, це стало очевидно ще під час монтажу. Вони хотіли зробити не просто пневматичну фігуру, а пневматичну фігуру, з якою можна взаємодіяти. І через цей доторк, да, через ці обійми доторкнутися і до творчості художниці.
Кияни кажуть, одразу впізнали, ким надихалися іноземні майстри у своїй роботі.
Я поважаю творчість Марії Примаченко. Дуже цінно насправді, що у нас є така можливість відвідувачам, нам, гостям, киянам подивитись на ці інсталяції, відпочити оком і серцем, ну і, звісно, зробити гарні світлини.
Загалом дуже люблю творчість Примаченко, і мені подобається, що зараз до неї дуже багато уваги, але не тільки до фізичних її картин, а якось переосмислення її творчості.
Думаю, що її творчість якраз створена для таких експериментів художніх і для різних інтерпретацій. Бо, звісно, що роботи завжди були цікаві і в їхній початковій формі, але ось такі переосмислення теж надають їм як нового життя, ось нової форми.
На Контрактовій площі інсталяція простоїть до 21 вересня. Пізніше ж її хочуть показати в Америці. З цим уже погодились допомогти в одній з українських мереж мультимаркетів.
Ми дійсно віримо, що поширюючи культуру, доносячи її до нашого фінального споживача, ми займаємося дуже великою місією. І тому А наша одна з причин, чому ми долучились до цього проєкту, це саме пов'язано з тим, що підтримка культури, підтримка української ідентичності, підтримка національної спадщини.
Соня Григорчук, Максим Кондратенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».